Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про весняну обрізку троянд. Троянди я обрізаю двічі на рік, це осіння обрізка і також весняна. Осінню обрізаю всі такі великі гілки, там те, що всохло, ну так, по поверхнево, можна сказати. От, а вже ось навесні робиться така контрольна обрізка, видаляються всі сухі, маленькі, тоненькі, всі пагінці, які не пережили зиму. Також висоту коригуємо, тому що як і залежно, звісно, від сорту, якщо троянда висока і лишити в такому стані, це, звісно, буде вже ну, неякісна, неякісний кущ, неякісна квітка. От. Тут у мене ростуть ось е, такий клумба з трояндами. Також вони по всьому дворі є, ростуть у нас. Взагалі десь близько п'ятдесяти троянд кущів. Ну, є старіші, є молодші. Також від сорту, від розвитку куща робимо обрізку. Деякі обрізаємо ось так маленькі кущики коротше, а якщо кущ високорослий такий, його, звісно, лишаємо більше гілок. Всі старі отакі навіть пеньки, все це треба видалити. Ось. І зробити гарненькі такі кущі, підготувати їх до весняної обробітки. Сьогодні у нас десяте березня. От, і я зробила першу обробітку бордоською сумішю. Це такий дуже старий препарат. Ним, можливо, не всі користуються зараз, тому що є багато нових, але кожен вибирає, що йому краще. От почала вже оприскування. Так вони виглядають після оприскування. Можна обробити любим препаратом, який в собі має мідь. Це може бути той самий Медін Екстра. Ну, кому що. Звісно, бордоська суміш, вона трохи в використанні складна, її потрібно через фільтри пропускати, тому що може забивати оприскувач. Але так і дерева цим обробляємо перший раз навесні. Ну і троянди також. Ці ще ось сьогодні буду дороблювати. Ось такі вони, ці троянди. Різні дуже кущі. Ось також ще один участок з трояндами, це я вже перейшла. Вже вони оброблені.
Так, ось вже весна йде і, бачите, лізуть із землі ось ці квіти. Забулася, як вони називаються. У нас півники кажуть на них. Такі ось троянди, бачите, різні кущі, всі по-різному обрізаються. Якщо нижчий кущ, то його нижченько трошки, якщо він росте дуже високорослим, то вибираємо таку висоту, щоб це була, ну, здається, ну, менша, ніж половина, яка вона повинна бути, коли виросте. Ось також ще одне місце. Що хочу сказати, що це перший обробіток цією ж сумішю бордоською або любим препаратом на основі міді обробляємо до тої пори ще, поки брунька, ну, не набухла. Ось, тому що потім вже йдуть інші препарати. Тож другу обробітку потрібно робити вже іншими препаратами. Буду робити хорусом чи топсином. І туди ще додати якийсь препарат від шкідника, який буде діяти при невисоких температурах. Тому що і хорус, і топсин М, він діє при невисоких температурах. Ну, до, в комплект до них потрібно підібрати і інсексе, інсексе, <laughs> препарат від шкідника, який буде діяти при низьких температурах. Ну, ось таке відео. Якщо воно вам стало на користь, поставте вподобайки, буде приємно. Діліться в коментарях, чим ви обробляєте свої троянди і весь свій сад. Ну, будемо спілкуватися. Миру нам!